Тож прямо з-під лаври вітаю, Ірино, тобі слово.
Колеги, вітаю! Нині ми чатуємо під стінами Києво-Печерської лаври. І що сьогодні відбувається тут? Вже поспілкувалася з іншими колегами. Комісія від Мінкульту приїхала, однак вони приїхали без папок, без якихось характерних ознак, нічого такого не контактували з священниками і десь спустилися далі у лавру. Де вони зараз перебувають, ніхто не знає. Нині позаду мене представники УПЦ МП, триває їхня молитва. Ще з боку приходили активісти, які скандували «Слава Україні!» І тобто розуміємо, що під лаврою сьогодні досить таки неспокійно.
Антихристу шишка, обратная часть колена, Христос спасует два колена положить, антихриста не любит.
З'явилася інформація в мережі про те, що в одному із храмів лаври розписана прообраз, <laughs> ікона розписана, і там є із них Павло Лебідь. Ми запитали в прихожан і в самих священників, як вони до цього ставляться. Давайте послухаємо.
Ми знаємо дуже відоме зображення Петра Могили в храмі Спаса на Берестові. Петро Могила зображений там як ктитор храма.
Зображені, наприклад, українські гетьмани, Богдан Хмельницький той самий, так, Мазепа, які не є святими. Тобто це просто воно має суть, носить характер просто для історії. І все.
Тобто, я так розумію, ви зараз прирівнюєте митрополита Павла до Богдана Хмельницького, правильно?
Ні, я прирівнюю митрополита Павла до намісників Лаври, чим він, власне, являється, тому серед і владику Павла можна зобразити в числі намісників обителі.
А як ви думаєте, чому годинника не видно того дорогого?
Я не знаю, это у него спрашивайте.
Это не икона, это просто изображение.
І якщо Господь мені дасть можливість, благословить, і я коли-небудь доросту до чогось високого, зможу якусь свою лепту вагому вкласти в нашу державу, в монастир, то, можливо, нащадки і хай до цього і прийдуть, а сам особисто не бажаю.
А ви в майбутньому, от як священник, ви б хотіли, щоб ваше обличчя прикрашало якийсь образ?
Ну, це важко сказати, коли буде такого масштабу людина, як Владика Павло, тоді, може, і захочу.
Тобто бачимо, що нічого страшного в цьому як прихожани, так і священники не вбачають і навіть прирівнюють Павла Лебедя до Богдана Хмельницького, до Петра Могили. Що далі? Ми також запитали про те, що СБУ публікувало фотографії будинку пана Павла Лебедя, і ми знаємо, що він заявляв про те, що там умови непридатні до життя. Ми можемо зараз їх побачити поряд зі мною, ці умови, і також запитали у священників, що б вони, можливо, змінили в цьому всьому і чи подобаються їм такі умови життя.
Дерибанять зараз церкву.
Дивіться, якщо ми говоримо про те, що там хтось багатше, хтось бідніше живе, тут нещодавно такі от фотографії з'явилися в мережі Павла Лебідя, от його будинок, він сказав, що він некомфортний. Вам особисто, що вам подобається в інтер'єрі, що ні? Та подивіться.
Ошараш.
А як ви взагалі ставитеся до нього?
Зараз Павел став ісповідником. Виконує монашеський свій обов'язок, казати правду, не боячись, що втрати те, що ви мені показували.
Якби він залишився в цьому будинку, у нього виникла б остра необхідність вершити літургію. Тому з цього приводу, може, він і непридатний. Тому треба престол і оборудувати по-новому домашню церкву.
Ну, я люблю більш аскетичний інтер'єр, і я б, може, цього б не робив би.
Мгм. Вам більше якась, я не знаю, Скандинавія, щось таке простіше, правильно?
Ні, більше середземноморське.
Можемо зробити висновок, що священники так досить непогано розбираються в дизайні інтер'єру, собі б хотіли простіше, однак Павла Лебедя не засуджують. Додам, що ми продовжуємо перебувати під стінами лаври, і найперші новини звідси будемо передавати вам, колеги.
Дякую, дякую. Це була Ірина Доля з-під стін Києво-Печерської лаври, де зібралися на богослужіння прихожани УПЦ МП.